У Мукачеві оновлюють Привокзальну площу. Наразі завершено армування та укріплення основи території. Виконуються роботи з укладання нового покриття. У межах реконструкції вже замінено інженерні комунікації, встановлено сучасні LED-світильники, триває облаштування паркувальних зон, пішохідних переходів та велодоріжок. Основну частину площі вимостять бруківкою, тротуарну ділянку викладають фемплиткою. Також буде облаштовано кругову розв'язку. По всій території встановлять лавки для відпочинку. Ремонтні роботи фінансуються виключно з місцевого бюджету. На сьогодні на проєкт уже спрямовано 8 мільйонів гривень. Нагадаємо, з початком повномасштабного вторгнення Держказначейство призупинило фінансування ремонтних робіт.
Вже влаштована бетонна плита, армована бетонна плита по проїзній частині по всій ділянці, де воно було передбачено. На даний час влаштовується вже саме покриття, тобто в нас є розділені зони, це є зони для паркування, які облаштовуються з покриття ФЕМ, і основна частина, це є проїзна частина, вона влаштовується бруківкою, яка була отримана від розбирання цієї ж площі. Парковки в нас вже облаштовані ФЕМкою, є розділення, облаштовуються пішохідні переходи, тобто, як ми бачимо, більша частина пішохідних переходів вже облаштована, є з велодоріжками, з велопереходами. Завершується облаштування тротуарної частини. З основних робіт це є облаштування ще кругової розв'язки з відповідно влаштуванням покриття бруківка. В принципі, об'єкт вже рухається до логічного завершення. Все залежить тільки від погоди і чуть-чуть від фінансування у зв'язку з існуючою ситуацією у нас в державі.
Додаткові паркомісця також облаштовують на вулиці Вокзальна, де триває ремонт, який проводить управління міського господарства. Загалом реконструкція Привокзальної площі перебуває на завершальному етапі. За умови належного фінансування об'єкт планують завершити швидко.